Мої вітання! Сьогодні готую незвичні м'ясні голубці без фаршу та рису. Впевнена, що так ви ще не готували. Перелік всіх інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. Кажу відразу, як і обіцяла, фарш ми готувати не будемо. М'ясо свинини зачищаю і нарізаю на невеликі шматочки. Товщина кожного шматочка має бути приблизно така, як на відбивні. М'ясо я мала 600 грамів, я його розділила на 18 частин. Далі все гарненько відбила, без фанатизму, тільки для того, щоб дещо розм'якшити волокна в м'ясі. Змішую сіль і перець, приправляю ними м'ясо і залишаю для маринування на 30 хвилин. Мені знадобляться гриби, це не обов'язково лісові, це можуть бути і печериці. Я напередодні була на тихому полюванні, тому трішки релаксу вам в стрічку. Особисто для мене був ще той релакс. В лісі зустріла справжнього чорного дикого кабана і було настільки лячно, що навіть камеру не вімкнула. А у вас була подібна ситуація? Маленька хитринка, щоб дошка не ковзала, підкладаю під неї силіконову підставку або ж рушничок. Білих грибів я маю 250 грамів. Якщо ж у вас печериці, то візьміть їх дещо більше, грамів 300-350, бо при тепловій обробці вони втрачають більше вологи. В пательню вливаю рафіновану олію, можливо ще й додати шматочок вершкового масла, всипаю гриби і переміщаю все на вогонь. А тим часом подрібнюю одну середню цибулину. Гриби вже трішки обсмажились, вкрай їх не засмажую, щоб вони не темніли, перемішую, всипаю до них цибулю. Заправляю все сіллю та перцем, чорним або ж білим, або ж сумішу перців, як у мене. Ще раз все перемішую і обсмажую до готовності городини. Все, гриби з цибулькою обсмажилися, працюємо далі. Капусту найліпше обирати середню за розміром, не маленьку і не велику, саме ось таку, як ви бачите. Парити її у воді я не буду, як на мене, краще це зробити у мікрохвильовці. Звісна річ, вона гаряча, тут обережно, але, як то кажуть, у кухаря руки по лікоть дерев'яні. Листочки, як ви бачите, без клопоту знімаються. Головку капусти знову поміщаю в мікрохвильовку. А я тим часом зачищаю листя капусти. І тут все, як зазвичай, все, як ви робите. І нарешті найцікавіше, будемо з вами формувати незвичний голубець. Є декілька способів формування голубців, але мені подобаються саме ці два. На листок поміщаю м'ясо, а на м'ясо начинку. Все ось так згортаю. А ось ви бачите інший спосіб.
З цієї кількості м'яса і начинки мені вдалося сформувати 18 пристойних голубців. Якщо у вас шматки м'яса будуть більші, в мене орієнтовно вага кожного плюс-мінус 33 грами, то звісно річ, що і голубці у вас будуть більші за розміром. На дно чавунної пательні вливаю олію і встеляю її обрізками капусти. Можливо, цього було б і не робити, бо пательня чавунна із товстим дном, але чому добру пропадати? А далі щільно, один до одного, щоб гопак вони не танцювали при тушкуванні, вкладаю голубці в пательню. Саме в цьому рецепті овочеву засмажку я не використовую, але це все за вашим бажанням. Заправляю голубці залишками солі і перцю і покриваю окропом. Забула вам сказати, додаю ще овочеву приправу. Так як я їх готую частенько, тому вже на око знаю, скільки мені потрібно солі. Ви ж можете при бажанні сіль розчинити у воді, скуштувати на смак і тільки тоді залляти голубці. Водою вони покриті не повністю, саме ось так, як ви бачите, цього якраз буде вдосталь, бо до них пізніше я приготую ще й заправку. Зверху притискаю ось так миску з нержавіючої сталі, накриваю накривкою і переміщаю пательню на вогонь. Після закипання зменшую вогонь і тушкую десь 30 чи 40 хвилин. Тутечки вже все залежить від сорту капусти. З залишків капусти приготую духм'яну пелюстку або ж стушкую на вареники. А я тим часом приготую смачну заправку, бо які ж то голубці без соусу. До однієї столової ложки томатної пасти додаю 3 або ж 4 столові ложки сметани. І щоб соус в голубцях не був рідким, всипаю добру одну чайну ложку з великим чубом пшеничного борошна. Все гарненько перемішую, проблем тут немає, борошно чудово розчиняється в сметані і томаті. Соус заправляю овочевою приправою, сіллю, куштую, при потребі можете додати трішки цукру, мені він зовсім не знадобився. Чудово! Голубці практично готові, тож покриваю їх соусом. Соус додаю саме на цьому етапі приготування, тому що перехід протопектину в пектин сповільнюється в кислому середовищі. А простіше кажучи, капуста повільніше і довше розм'якшується в кислому середовищі. Не знаю хто як, а я люблю голубці добре втушені, м'якенькі, як то кажуть, щоб губами можна було їсти.
А далі обов'язково куштую на смак, підсолю, якщо в тому є потреба, бо я вважаю, що не доведена до смаку страва – то трава. Кладу зверху миску, накриваю накривкою і тушкую ще приблизно 15 чи 20 хвилин. Чудово! Ви тільки погляньте на цих красенів. Два голубця у мене до презентації не дожили, я їх вже з'їла, і скажу відверто, це дуже смачно. Поєднання м'яса, цибулі, грибів, капусти і соусу, що може бути краще? А далі, як завжди, заглянемо до них всередину. За смаком ці голубці нагадують мені крученики, але вони смачніші, бо капуста їх відтіняє і вдало вписується в цю страву. А ще такими голубцями ви приємно здивуєте своїх рідних, близьких і друзів. Якщо рецепт вам до вподоби, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити нові рецепти. Ну а я без зайвих коментарів залишаю вам рецепт. Дякую за перегляд і до зустрічі!